Правильно, без бабусь! Бабуся! Скільки вона пережила! Скільки вона не досипала ночей, голублячи своїх онуків. Подивіться у бабусині очі, які вони щирі. В них не побачиш ні лукавства, ні хитрощів. Це погляд добра і любові, це невтомні трудівниці. Заради онуків вони віддають усе. На плечі бабусі лягають усі домашні турботи. На нашому святі теж присутні бабусі. Привітаємо їх!
Читати будемо і в життя твою науку всюди понесемо.
Хто нас дуже-дуже любить, нагодує, приголубить. Це бабуся молоденька, це моєї мами ненька.
Я зізнатись не боюся, краща ти за всіх, бабуся, і хоч старша за усіх, найдзвінкіший в тебе сміх.
Пам'ятай, бабусю рідна, дуже ти усім потрібна, ти старішати завжди, будь здоровою завжди.
Бажаємо вам сто років жити, без горя, сліз і без журби. Хай з вами буде щастя і здоров'я на многії літа. І назавжди!